Народний депутат, представник фракції «Батьківщина», посол України у Білорусі від 2005 по 2006 роки Валентин НАЛИВАЙЧЕНКО. Пане Валентине, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Валентине, ми спостерігали, як цими днями із Офісу президента надійшла інформація. Скоротили, відправили у відставку, звільнили чимало представників найближчого оточення, найвужчого кола президента Зеленського. Знаєте, як були такі прізвища, які здавалося, що ніколи вони не стануть ексами. Аж раптом чимало крісел спорожніли. Чи тут ми говоримо про те, що це тільки вход в ширшу ротацію, тому що багато говорять і про потенційні зміни в Кабінеті міністрів, і не тільки, або це просто, знаєте, як різні клани поміж собою визначились, то хто ж буде головувати в Офісі президента?
Я переконаний, що насправді це рішення президента і його право. До речі, всі ці люди, які замінені указами президента. Це перше. Друге, під час дії воєнного стану, насправді, у Верховного Головнокомандувача, у президента справді всі ці повноваження є. І третє, так, ми в парламенті очікуємо, що будуть кадрові зміни і в уряді, і їх ініціюватиме президент. Повторюю, саме тому, що воєнний стан, і саме тому, що він, як Верховний Головнокомандувач, має всю цю владу. І так само ми чуємо, в всякому разі від представників монобільшості, розмови про зміни в силовому блоці, мається на увазі генпрокурор та інші високопосадовці. Якщо ви мене запитаєте, чи це важливо, я думаю, що будь-яке оновлення влади завжди добре для країни, так точно, і для людей. Будь-які зміни, які мають на меті більш результативну роботу, безумовно, потрібні. Це моя така коротка оцінка.
То знаєте, як, пане Валентине, все одно ми говоримо, що чимало рішень виходить якраз із Офісу президента.
Так.
Комунікації із нашими західними партнерами виходить із Офісу президента. Мені тут одразу пригадується ініціатива від ваших колег по парламенту Галини Третьякової і іншої представниці «Слуги народу», які запропонували, власне, обмежити будь-яку неофіційну, недержавницьку комунікацію із представниками західного світу і це карати величезним терміном ув'язнення. Ясно, що вони сказали, що пожартували, але тим не менше все вказує на те, що концентрується вся увага, всі сили саме в Офісі президента. Чи маємо ми наслідки негативні, позитивні від того, що немає ширшого представництва? Ясно, що ви, депутати, наскільки це можливо, ви їздите за кордон, коли дають на це дозвіл. Ясно, що є в нас активісти, але чи достатньо представлена Україна, от враховуючи і наші проблеми із голосуванням за пакет підтримки для України?
Тих народних депутатів, які ви згадали, ми до них в опозиції, причому на будь-які такі подібні провокації ми реагуємо дуже просто. Це геть і в сміття. Мається на увазі такі так звані законопроекти. Друге, чи достатньо представлення України? Ні, недостатньо, особливо в НАТО і в Європейському Союзі, тому що тут не треба йти не від представництва, а від тих завдань, які треба вирішити для України. Для України зараз треба швидше затвердити переговорну рамку з Європейським Союзом і розпочати повномасштабні переговори. Так само, як і важливо з кожної з 27 країн Європейського Союзу нашими партнерами продовжити оборонну, фінансову, гуманітарну співпрацю. Як приклад, вчора ми працювали з парламентом Нідерландів. Вони всі приїхали сюди. Я, до речі, за кордон не їжджу, відповідаючи коротко на ваше питання, тому що достатньо роботи і тут. Так от, вчора цілий день з двома комітетами парламенту Нідерландів відпрацювали. І знаєте, що важливо? Що Нідерланди залишаються союзниками. Нідерланди входять в топ-10 країн, які надають найбільше оборонної підтримки Збройним силам України, фінансової та гуманітарної допомоги Україні та українським громадянам. Ось так можна і треба, і це є першочерговими питаннями. І третє, я б наголосив, що будь-які зміни, в тому числі в Офісі президента, мали б означати не зупиняти роботу в створенні спеціального міжнародного трибуналу, тому що серед тих людей, які змінив президент указами, є і люди, які займалися якраз і правничими питаннями, і міжнародними по створенню такого міжнародного трибуналу. Я думаю, що ті заміни, що відбулися, мають продовжити цю роботу. Ми в парламенті не просто готові, ми точно будемо далі працювати над тим, щоб в Гаазі, Нідерландах все ж таки був створений спецтрибунал над Путіним та його посіпаками, головнокомандувачами його і всіма іншими, які коять злочини війни та злочини проти людяності в Україні. Ось такі міжнародні питання, на мій погляд, зараз є топ і першочерговими.
Знаєте, пане Валентине, мені одразу пригадуються слова Ганни Гопко, народної депутатки попереднього скликання, яка в своїй мережі інтересів АНС каже, що в них є один із кейсів, яким вони займаються, це те, щоб визнати цю війну, що це геноцид проти українського народу. І каже, що Ганна Гопко, що найголовніше, щоб це не перетворилося в такий же 90-річний процес, як це було із Голодомором.
Так. Так.
Та дуже важливо в кожній столиці, в кожному регіоні працювати, це все пояснюючи. Хто цим буде займатися? Напевно, наприклад, посли та наші представництва. І повертаючись до...
Давайте я вам відповім. Це не справа послів.
Так.
Я дуже коротко скажу про геноцид. Я був тою людиною, яка коли очолював СБУ, ми порушили, розслідували справу про геноцид українського народу. І ви правильно кажете, до нас чекали десятки років, прийшли і є в Кримінальному кодексі України така стаття. І Голодомор, і розслідуваний, і доведений, що це геноцид, і в суді українському, до речі, є вирок. Але вертаючись до головного, що зараз відбувається, ми коли, до речі, голосували за нинішнього генерального прокурора, я був той депутат, який встав і задав йому пряме питання.
Коли ви відкриєте провадження, відкриєте процесуальне керівництво в провадженні за статтею Кримінального кодексу геноцид, тому що справді дії Російської Федерації, особливо зараз те, що відновилось, є нічим іншим, ніж знищення всього живого на нашій землі. Мається на увазі енергоінфраструктура, мається на увазі Харків, Одеса, там Львів, вже нема українського міста, який ще вони не намагались би знищити, знищуючи Україну як націю. І до цього часу такого кримінального провадження в Україні немає. Я, як все ж таки фаховий юрист, вважаю, що таке провадження має бути відкрите в Україні, організоване розслідування, і далі так з Офісом міжнародного прокурора Хана можна і треба продовжувати співпрацю. І тоді, до речі, і в світі, і в Європі геноцид буде так само розслідуватися і визнаватися.
Так. Пане Валентине, ви сказали, що це не справа посольства, це приймається, але насправді там мені здавалося, що має бути ширшою діяльність будь-якого посольства. Повертаючись до кадрових змін, ми дізналися, та це ще не підтверджено на 100%, але що потенційно, ймовірно, секретар РНБО Олексій Данілов буде відправлений в посольство Молдови. Злі язики кажуть, що хотів в інші країни стати послом Олексій Данілов, але йому забракло знання, наприклад, мов. Я вже мовчу про якісь фахові речі. От я дивлюсь зараз з відкритих джерел, що ви, пане Валентине, володієте англійською, фінською, російською мовами. Наскільки важливі отакі аспекти, щоб в тебе була базова освіта, щоб ти розумів, що таке взагалі робота посла і що буде залежати від Олексія Данілова, що, власне, чим він може бути корисним на території Молдови, корисним для України?
Я пана Данілова зовсім не знаю, ні в сфері безпеки, ні в дипломатії він ніколи не працював, там, де я працював не один десяток років. А щодо іноземних мов, я вам скажу, що без англійської зараз не те, що послом, в принципі, в сучасному світі, вирішуючи питання для України, працювати неможливо. Вчора цілий день з тими самими Нідерландами, ясно, що працювали англійською. До речі, і пані Ганна, я бачив, Гопко теж працювала з тією делегацією, як і багато-багато інших українських англомовних активістів та депутатів. Знання мови зараз, особливо англійської, ключове, якщо хочете допомогти Україні на міжнародному напрямку. Щодо Молдови, послів і так далі. Ви знаєте, я думаю, що ситуація у нас з посольствами і послами надзвичайно така, знаєте, недобра. Недобра в тому плані, що є багато професійних дипломатів, є багато людей, які знають мову, все життя роблять кар'єру в Міністерстві закордонних справ, але їх не призначають. Я думаю, що тому і так важко і непросто у нас з деякими країнами, що немає просто фахових послів, здатних приїхати, здатних вести діалог, а головне переконувати, щоб ці країни ставали союзниками України. Маю на увазі насамперед такі великі супердержави, як Китай, Індія, Бразилія, де справді нам потрібна така дипломатична присутність і активність, яка йде на користь Україні, на користь підтримки України.
Дуже шкода, та, що фахові люди, які отримують і спеціалізовану освіту, і проходять практику, досвід, на сьогоднішній день вони чомусь виявились непотрібні державі.
Так?
Замість того в заслання відправляють колишніх чиновників. Побачимо, що з того вийде. Дякуємо, пане Валентине, за те, що поділилися вашими оцінками на всі найважливіші останні новини і події. Валентин Наливайченко, народний депутат, представник фракції «Батьківщина», посол України в Білорусі у 2005-2006 роках, був гостем на прямому.
Дякую вам.
Ми ж, друзі,